Вітаю! В цьому відео я надам поради військовослужбовцям. На відміну від звичайних інвесторів, у військових повинно бути два резервних фонди, тобто дві фінансові подушки безпеки. Один для військовослужбовця, другий для його родини. Резервний фонд – це запас грошей на непередбачуваний випадок. Наприклад, для необхідного надання допомоги здоров'ю або затримки заробітної плати. Цей фонд потрібно розбити на декілька частин. Частина грошей в готівці, частина в банк на картку, або депозит, або військові облігації. Певна частка повинна бути в гривнях, інша частка в валюті. Варто зазначити, що якщо ви обрали депозит, тоді дохідність буде менше, ніж в військових облігаціях ОВДП. А також додатково з депозиту буде зніматися податок приблизно у розмірі 20%, тобто п'яту частину ви будете втрачати. Тому краще обрати ОВДП в тому ж банку. Для військовослужбовців зручніше всі операції проводити через додаток в телефоні, тому що може не бути змоги ходити в банки. Для купівлі ОВДП підходять більше банки, які дозволяють зробити все онлайн. Це Сенс та Монобанк. Причому Сенсбанк навіть дозволяє продати ОВДП достроково та мати швидкий доступ до грошей в разі необхідності. Ще нюанс, який військові часто не враховують, це ліміти на зняття готівки. В день можна зняти не більше, ніж 100 тисяч гривень, згідно правил Національного банку. Тому гарний варіант тримати резервний фонд в декількох банках. Коли необхідні резервні фонди сформовані, інші гроші варто відкладати на майбутні цілі, наприклад, на освіту дітей, на квартиру, на фінансову свободу. Для цих інструментів буде підходити також ОВДП, але значна частина цих заощаджень має бути проінвестована в інструменти, номіновані в твердій валюті, надійній валюті тої держави, яка має стабільну економіку та менший ризик знецінення. Тобто добре купувати доларові ОВДП. Дуже зручно, якщо чоловік випише довіреність на дружину, щоб вона могла виконувати дії від імені чоловіка, зняти гроші. Зараз таку довіреність можна підписати онлайн в Дії. Для цього треба взяти шаблон довіреності в банку, завантажити, внести дані та підписати за допомогою Дія підпис цю довіреність і надіслати в банк. Для того, щоб перевести гривні в долар, зараз є можливість купувати валюту онлайн по вигідному курсу. В Приватбанку курс наразі 37,44. В одному банку можна купити не більше, ніж на 50 тисяч гривень валюти в місяць. Якщо треба купити більше, можна відкрити конвертаційний доларовий депозит з лімітом до 200 тисяч гривень на місяць в одному банку. Для відкриття такого депозиту гроші знімаються з гривневої карти, купується долар і розміщується на 3 місяці. Якщо заробітна плата приходить в Приватбанк, то вивід грошей треба робити на карту для виплат. Зробити синеньку цифрову безкоштовну карту, яка так і називається для виплат. Потім дружина по довіреності знімає гроші і переносить їх в Сенсбанк, де за них купується ОВДП. В Сенсбанку курс купівлі становить 37,40 на 8 вересня 2023 року. Та за рахунок отриманих 2,5% річних, ваш курс купівлі через 3 місяці зменшиться до 37,20. Через 3 місяці кошти перемістяться на доларову картку, звідки можна купити доларові ОВДП. Ще два варіанти вкласти гроші – це купити квартиру або землю. Зараз, поки військовослужбовець на службі, в нього дуже мало часу на те, щоб займатися квартирою, і він хоче перенести це на часи після звільнення. Але саме зараз по програмі «ЄОселя» можна отримати кредит усього лише під 3%. Після звільнення це буде вдвічі більше. Подробиці на екрані. Ця програма влітку почала набирати кількість реалізованих проєктів та збільшився бюджет та залученість людей. На серпень видано вже 2500 кредитів. Тому це реально працює, і в умовах значної інфляції можна рахувати, що це кредит з від'ємними відсотковими ставками. Чим надовше ви берете, тим більше знецінюється тіло кредиту. Тому, якщо є можливість та потреба, саме зараз варто зайнятися купівлею квартири через державну програму «ЄОселя». Щоб розпочати, цієї інформації достатньо. Якщо нічого не робити, заощадження знеціняться від інфляції. Щоб построїти свою стратегію інвестування та дізнатися більше подробиць, ви можете подивитися серпневий YouTube стрім для військовослужбовців на нашому каналі. Посилання в описі. Під час стриму усі ці теми було розкрито. Також були додаткові теми, такі як ветеранські організації, купівля землі та інше. Дякую за увагу, підтримуйте відео лайком.